Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу, і сьогодні ми проведемо огляд на готель MPM Kalina Garden 4 зірки. Погнали його дивитися. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований в центральній частині курорту Сонячний берег, буквально в 200 метрах до пляжу. Відстань від готелю до міста Несебр становить 5 км, до міста Бургас 36 км, до міста Варна 95 км. Готель Kalina Garden був побудований в 2001 році. Остання реновація тут відбувалася в 2015-му. Складається готель з однієї будівлі, в якій ми зараз знаходимося. Тут 6 поверхів, для зручності гостей є 3 ліфта. Wi-Fi по території безкоштовний, сейф буде за додаткову оплату, розташований він на ресепшн, ось тут. Зараз ми заходимо в зону снек-ресторану, тут можна буде перекусити, працює він з 10 ранку до 6 вечора. Є піца, сендвічі, гамбургери, солодощі, картопля фрі, картопля по-селянськи, нагетси, морозиво, фрукти. Цей снек-ресторан також працює з 10 ранку до 11 вечора, можна буде перекусити після вечері. Це бутерброди, солодощі, фрукти та морозиво. Виходимо, подивимося територію готелю, що ж тут є цікавенького. Одразу прямо ми бачимо ігровий майданчик на відкритому повітрі. В готелі для діток також є міні-клуб, від 4 до 12 років приймаються дітки. Є анімація 6 разів на тиждень, міні-диско, також стільці в ресторані, дитячі ліжечка під запит в номер. Для дорослих тут також є розважальна програма. В денний час це зарядка, стретчинг, дартс, танцювальна гімнастика, водний волейбол. В вечірній час з 9 починаються шоу-програми. В центрі території тут розташований ось такий величезний відкритий басейн, є неглибока дитяча секція з невеличкою гіркою та шезлонги для відпочинку. На території готелю є фітнес-центр, його можна відвідувати безкоштовно, масажі й інші процедури будуть за додаткову оплату. В зоні лобі-бару можна буде пограти в більярд, є також настольний теніс. Є в готелі ось така ігрова кімната, вона буде оплачуватися додатково по жетонам, є різні ігрові автомати, а також PlayStation.
В зоні лобі, звичайно ж, є бар, працює він з 10 ранку до 23. Тут є гарячі напої, безалкогольні напої, освіжаючі коктейлі, розливне пиво, вино та вибір алкогольних напоїв місцевого виробництва. Є також і платні види алкоголю. В барі можна взяти свій улюблений напій та відпочити, посидіти на ось такій чудовій терасі. Стосовно номерного фонду, всього в готелі 316 номерів, які розподіляються на дві категорії – стандарт та апартаменти. Перед нами номер категорії «стандарт», його площа 30 квадратних метрів, тут є два односпальних ліжка та розкладний диван. Максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих і двоє діток. В номері є водичка, поповнюється кожного дня, міні-бар буде пустий. Ось так виглядає ванна кімната, є все необхідне, мильні засоби, рушники, а також фен. І ось так виглядав наш вид з балкону. Зараз ми подивимося основний ресторан. Тут проходить сніданок, обід та вечеря у гостей за системою шведського столу. Дана зйомка проходила під час сніданку, тож подивимося, який вибір страв тут був. А зараз подивимося, який асортимент їжі був під час обіду.
Кожного дня під час обіду та вечері в ресторані був ось такий вибір морозива, воно достатньо смачне, можна набирати самостійно. Прямо в ресторані є ось такий бар, де можна взяти алкогольні та безалкогольні напої. Поїсти можна не тільки в будівлі ресторану, є також відкриті тераси, і ось одна з них. Ще є вихід на ось таку терасу. І, звичайно ж, подивимося, який вибір страв був на вечерю. А зараз хочу показати вам дорогу на пляж. Готель розташований від моря буквально в 200 метрах, йти близько 5 хвилин. По дорозі ви будете проходити безліч магазинчиків з різними товарами, є аптеки, туристичні фірми з екскурсіями, фастфуд, лавки з морозивом. Загалом тут дуже розвинена туристична інфраструктура, так як це центр курорту Сонячний берег. Загалом Сонячний берег – це найактивніший, найпопулярніший і найбільший курорт в Болгарії. Тут є не тільки стандартний туристичний набір, кафе, ресторани, казино, нічні клуби та численні пляжні розваги, але також і спортивні розваги, є дайвінг-центр, тенісні корти, поля для гольфу, клуб верхової їзди та багато іншого. Життя тут кипить вночі і вдень, тому якщо ви любите дискотеки, то завжди знайдете для себе відмінне містечко під настрій.
На території курорту також є два великих шопінг-молу, де розташовані як бутики відомих брендів, так і бутики з одягом болгарських дизайнерів. У містечку ви знайдете безліч магазинів традиційних сувенірів, де продаються болгарські розписні тарілки, мідні та керамічні вироби, а ще кріплені вина, м'ятний ликер, сири, мед та спеції. Також на Сонячному березі є великий аквапарк, який вважається одним з кращих на болгарській рів'єрі. Також тут розташовані сотні атракціонів для дорослих та дітей різного віку. Звичайно ж, варто відмітити, що на Сонячному березі на сьогоднішній день знаходиться один з найкращих європейських піщаних пляжів, який відзначений блакитним прапором. На пляжі можна буде взяти в оренду сет 2 шезлонга та парасолька, коштують приблизно 15 євро. Пляж тут широкий, піщаний, вхід в воду пологий, комфортний, тому відпочинок тут буде ідеальний, особливо для сімей з дітками. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.